А, бювет вже зачинений в такий час. Я думаю, саме час прогулятися в парк. Поки що в парку нема багато людей, хоча що це я дурницю сказати, в парку ніколи нема багато людей останнім часом. <laughs> Але в будь-якому випадку йдемо в парк. О, дивіться, як гарно. Дріт впав. Щоб всі його бачили, натягнули стрічку. Зараз я піду ближче покажу. Це дуже турботливо. Ви ж розумієте, що назад вернути дріт – це велика проблема. Але найсмішніше буде, звичайно, як буде їхати трактор. Тут же регулярно тракторні перегони. Краса. Краса. Ой, йдемо далі. Навіть справді прогуляємось по парку. А поки будемо гуляти по парку, подумаємо, а яке в нас, ну тобто не тільки в мене, <laughs> а у вас улюблене місце в Трускавці. Знаєте, хто має бажання, в коментарях пишемо своє улюблене місце. Можна просто написати коротенько назву, можна написати чому. Бачите, ми вже часто пишемо щось таке. Хтось колись пишемо, коли вперше побували в Трускавці, хтось пишемо, а коли плануєте побувати. А сьогодні напишемо про улюблене місце. А мені буде цікаво почитати, повідповідати, покоментувати ваші коментарі, написати якісь свої улюблені місця. Бо зараз я не буду казати, потім в коментарях напишу. Кому буде цікаво, прочитаю. Ну, але так, зразу вже <laughs> наперед скажу, що парк так. Трускавецький парк — одне з найулюбленіших моїх місць у будь-яку пору року. Я люблю літні парки, весняний, і осінній, і зимовий. Ну, це парк, це таке місце, що коли ти в хорошому гуморі, ти йдеш в парк, коли в нехорошому гуморі, теж йдеш в парк, щоб отримати хороший гумор. Бо 10, 15, 20 хвилин прогулянки через парк, і гумор просто не може бути нехорошим. Перевірте, кому цікаво.
Парк літом дає свіжість, затінок. Взимку і восени, коли дмуть вітри, тут навпаки тепліше, бо сюди вітер не задуває. От, скоро буде осінь, будемо милуватися жовтими листочками тою тишею, золотою осінню в парку. Потім буде зима, тут все буде біле-біле снігом засипане. Відео є на каналі, кому цікаво, можна вже подивитися, не чекати. Буде біла зимова казка. Потім парк почне прокидатися. Буде потрошки-потрошки в свої права входити весна, буде з'являтися перша квіточка, перша травиночка. А потім весна переможе зиму. Все зеленіє, все буде квітнути. Розпустяться дерева. І прийде червень, червень, літо. Заквітнуть липи. Тут будуть такі липові аромати стояти в червні. <laughs> Ви собі просто не та уявляєте, хто був в парку. В цю пору всі уявляють, звичайно. Потім липень. В липні парк теж гарно, трава ще зелена. Це вже зараз трава така трошки жовтіша стала, але все одно зараз трава ще все одно насичено зелена. Незважаючи на те, що це вже останній місяць літа. І отак завершиться повний цикл. Потім знову буде осінь, зима, весна, літо. Також принагідно нагадаю, у нас на каналі є відео не тільки Трускавця, у нас є Львів, дуже багато Львова. Причому не тільки центр. Хтось вважає, що у нас тільки центр Львова. Ні, у нас, я колись рахував, є понад 200 інших вулиць Львова. Тобто відео з понад 200 інших вулиць Львова, які знаходяться зовсім не в центрі. Стрийська, ну такі довгі, Стрийська, Богдана Хмельницького, Замарстинівська, Личаківська, Зелена, Костя Левицького, Пекарська, Дорошенка, Коперніка, Городоцька, Варшавська, проспект Чорновола, Клепарівська. Ну, це така Липинського, Мазепи, Грінченка. Це не повний, зовсім не повний перелік тих вулиць, а Ряшівська ж, яких можна знайти на каналі зі Львова. Так само у нас є відео Дрогобича. Ну, теж на останнім часом менше Дрогобича появляється, але ми обійшли весь Дрогобич. У нас на каналі є відео всіх вулиць Дрогобича. Це два міста, які ми можемо так, як сказати, похвалитися. Трускавець і Дрогобич у нас відзняті всі вулиці в місті. Тобто при бажанні можна собі скласти відеокарту Дрогобича. Мати уявлення, що, де, як там.
Так само з міст поруч з Трускавцем і Дрогобичем у нас є Стебник. У нас є Борислав, причому Борислав і вулиці, і такі туристичні місця, наприклад, водоспад, Буковиця. Дуже багато відео Східниці з Моршина, це курорт. Околиць Східниці Моршина, Карпатська Швейцарія, Рибник, Опака, Сопіт. Оглядові вежі, які тут є поруч. Гори цікаві, водоспади, Лазний, Сопіт, Гуркало. Ну, такі, як писав нам наш глядач Саша, таке собі карпатське Діскавері. Їздили ми на Франківщину, на Закарпаття, так само, як і природні всякі цікавинки. Так само і, власне, Ужгород. Івано-Франківськ, прогулянки містом. І Яремче теж такий туристичний магніт на Прикарпатті. Гарне місто. А на Львівщині Славське є. Теж багато інформації про Славські маршрути, гори, само селище. Тернопіль і Хмельницький. Теж два гарних міста на заході України у нас присутні на каналі. Самбір присутній на каналі. Дивіться, переглядайте. Дуже і дуже багато всього цікавого. Для зручності посортовано в списки відтворення. Є списки відтворення, ну, загальні там Львів, Трускавець, а є по роках. Коли відео зняти, можна йти так само. Трускавець 2020, наприклад, Львів 2021. Це ті списки, де дуже багато відео, а такі списки, як, наприклад, ну, Східниця, Дрогобич у нас теж по роках посортована. А от міста, як Тернопіль, Хмельницький, там не по роках, там просто менша кількість відео. Тому поки що нема сортування по роках, але в майбутньому, якщо буде потреба, теж посортуємо по роках. Ну, обійдемо трохи людей. Ну, і то паралельно, що я вам кажу. Переглядайте, насолоджуйтесь, скидайте знайомим, коментуйте, лайкайте. І дуже приємно, як ви коментуєте, як лайкаєте, як переглядаєте. Чим більше буде переглядів у відео, тим більше будемо нових відео викладати з того чи іншого місця. А каштанчики трошки пожовтіли. А ця хвороба не кинулася. Але це нам потрошки нагадує, що вже скоро буде осінь. Літо. Глобально літо підходить до завершення. Ми зараз дійдемо до Юзі.
Тут ще лебідь. До речі, досі не знаю, чи лебідь, чи лебідка. А давайте прийдемо до Юзі. Обженемо лижників. Ось таке синеньке небо, жодної хмаринки. Ліворуч кизил.